Напередодні стало відомо, що на глобальному саміті миру у Швейцарії Сполучені Штати представлятиме віце-президентка Камала Гарріс. Також на зустріч поїде радник американського президента з нацбезпеки Джейк Салліван. Про це йдеться у заяві на сайті Білого дому. Лідер США Джо Байден, на важливості участі якого неодноразово наголошував президент України Володимир Зеленський, натомість поїде на захід зі збору коштів на передвиборчу кампанію у Каліфорнії. Втім, у Білому домі зауважили, що присутність на саміті миру віце-президентки замість президента не применшує рівня підтримки США Україні. Юлія Ярмоленко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», доєднується до нас. З нею про це детальніше і поговоримо. Але все ж таки я почав, напевно, з цих дозволів, тому що для України ну це просто зараз критична потреба. Юль, вітаю тебе, радий дуже бачити. Слава Україні!
Вітаю, Сергію, героям слава.
Скажи, будь ласка, от е, оця історія, те, що е, Карпентер, зокрема, заявив про те, що е, е, може бути, в принципі, розширено якось дозволи, е, можливе розширення дозвільної оцієї системи, дарую, що використовую такий дурний термін, з чим воно пов'язане і від чого це головне може залежати? Що може змінити думку Білого дому в цьому напрямку?
Це дуже важливе питання, безумовно, і та новина, яка з'явилася наприкінці минулого тижня, що Сполучені Штати все ж таки вирішили дозволити за вказівкою президента Байдена дозволити українцям використовувати американську зброю для того, щоб, власне, завдавати ударів по той бік кордону в Росії, а в точки, звідки росіяни, власне, запускали атаки, запускали ем, ракети проти, проти Харкова. І, як кажуть у Білому домі, власне, ситуація на харківському напрямку і врешті і змінила позицію Білого дому. Українці звернулися до президента Байдена із тим, щоб все ж таки цю заборону зняли, і е, вирішили цю зняти, тому що, як пояснив мені Майкл Карпентер із Ради нацбезпеки США, тому що, щоб у росіян не було такої безпечної зони на прикордонні, звідки вони продовжували запускати е, ці, здійснювати ці атаки. Як сказав Карпентер, він не сказав, що це обмежується лише Харківською областю, він сказав також, що це стосується усього прикордоння. І тому потенційно, якщо б загроза, наприклад, надходила на Сумщину, то потенційно цей дозвіл можна було би також застосовувати і для ліквідації контрударів і на цьому напрямку. Тепер, що стосується подальшого розширення, президент України Володимир Зеленський сказав, що, безумовно, це подякував за те, що зміна політики була в цьому напрямку, але сказав, що цього недостатньо, і українцям треба мати змогу більше вражати Військових об'єктів на території Росії. І напередодні це питання поставили Джону Кірбі, це радник з питань комунікацій в сфері нацбезпеки США, і він сказав, що наразі він немає якихось оголошень про зміну подальшу політику, але він сказав, що з тим, як змінювалася війна, розвивалася ситуація на полі бою, так і змінювалася позиція Сполучених Штатів або види допомоги, яку Сполучені Штати надавали. І тому він не виключив, що потенційно може змінитися і тут позиція, і цей дозвіл може розширитися і на інші території. Він сказав це таким чином, що подивимося, як буде розвиватися ситуація і які потреби будуть в українців. Він сказав про те, що ніхто не може засуджувати президента Зеленського за то, за те, що той просить більше засобів і можливості використовувати ці засоби на більшій території, тому що Україна продовжує зазнавати жахливих атак від Росії. І тому він сказав, що Сполучені Штати, як і кожного тижня і дня роблять впродовж цих двох з половиною років, будуть продовжувати вести ці розмови з українцями. Він сказав, що я не можу вам сказати зараз, чи це призведе до якоїсь зміни політики, але ми не будемо закривати очі на потреби українців і будемо намагатися пристосовувати нашу допомогу до потреб українців. Тому з того, що ми чуємо і від Джона Кірбі, і від держсекретаря Ентоні Блінкена, так виглядає, що ця, цей дозвіл може і, і далі розширюватися.
Скажи, будь ласка, будь ласка, Юль, в виданні «Економіст» вчора там, вчора, здається, вийшла стаття, така дуже, ну, зазвичай там західні видання пишуть про наші проблеми на фронті, а тут якраз вийшла стаття в The Economist, де навпаки говориться про наші успіхи, в тому числі щодо дій в Криму. От, е, е, на, ну, можливо, за твоїм розумінням, так, чи от перші успіхи е, в застосуванні західної зброї вже по Україні, е, ми, ми про них чули. Чи ці успіхи можуть спонукати до більшого розширення, ну, от, так, там і, можливо, завдання, географія завдання ударів, там ті ж атакамси. І загалом, а як в Сполучених Штатах оцінюють успіхи України на полі бою і в тому числі е, ефективність застосування того озброєння, яке вже вони надали Україні?
Знаєш, Сергію, часто про ефективність українців на полі бою говорять і американські генерали, і сам президент Байден, коли, коли тут був президент Зеленський кілька місяців тому, він говорив про те, що насправді успіхи українців, особливо в вражанні об'єктів російських в Чорному морі, вони надзвичайними, показують, наскільки ефективно українці використовують зброю. Говорив про це Ллойд Остін, також Чарльз Браун. Тобто про успіхи українців у застосуванні американської зброї вони говорять часто. А про що також я побачила за останні кілька днів, про що говорить Джон Кірбі, зокрема, на двох брифінгах, на яких я принаймні була, він говорив про те, що, що зараз треба звернути увагу на те, що Сполучені Штати шість місяців майже Конгрес не міг схвалити додаткове фінансування для України. І Джон Кірбі і вчора, і сьогодні сказав, що Це мало дуже негативний ефект на ситуацію на полі бою. І, зокрема, він сьогодні навіть припустив, що він каже, невідомо, чи був би зараз такий наступ росіян на Харківщину, якби Конгрес вчасно схвалив додаткове фінансування для військової допомоги Україні. Тому у Сполучених Штатах так виглядає. Зараз розуміють, що і зволікання з американською допомогою зіграло не на руку Україні. І тому зараз Сполучені Штати намагаються зробити, мені здається, на крок більше і трошечки більше просунутися в своїй допомозі для того, щоб заповнити ту прогалину, яка утворилася через паузу в американській допомозі. І, можливо, це теж спонукало піти на зняття певних обмежень, які не дозволяли українцям здійснювати успіхи, на які вони сподівалися.
Але хороших речей, як то кажуть, багато не буває. І в цьому контексті е, от дуже хотілося там і Україні, і безпосередньо президенту Зеленському поспілкуватись на глобальному саміті миру з Джо Байденом, але ну ми вже розуміємо, що його безпосередньо не буде. Е, скажімо так, чи, чи, чи є тут підстави для образ з боку України на президента США?
Я не знаю, це вирішувати, напевно, українській владі, але все ж таки з американського боку трошки давай розкажемо, так?
Так, так, я ж про це.
По-перше, якщо ми говоримо про те, коли може зустрітися український президент з американським президентом, це може навіть статися у Франції, тому що так виглядає, що український президент також буде брати участь у відзначенні D-Day, тобто висадки в Нормандії, там буде президент Байден, і сьогодні у Джона Кірбі питали про те, чи, чи запланована зустріч між двома президентами.
Угу.
Джон Кірбі сказав, що немає якогось точного графіку, але він сказав, що часто в минулому так бувало, якщо президент Байден і президент Зеленський опинялися в одному місці в той самий час, то вони знаходили час поспілкуватися. Тобто він не відкинув цієї можливості. Тобто, якщо ми говоримо про зустріч, вона може відбутися і раніше. Також ми знаємо саміт Групи Семи, де mm-hmm. теж очікується, що український президент буде брати участь. Тобто це ще одна нагода зустрітися, так би мовити. Якщо ж ми говоримо про саміт миру, тут треба трошки розуміти також і американські реалії. Тобто цей захід, який відбувається в Каліфорнії, він може здаватися дуже поверховим, як голлівудський захід, в якому буде брати участь Джулія Робертс і Джордж Клуні. Але насправді цей захід був запланований досить давно, і е, такі заходи зі збору коштів, вони дуже важливі для президентської кампанії, тому що це можливість для одного чи іншого кандидата, власне, зібрати величезні суми грошей для того, щоб була ефективною їхня президентська кампанія. Так от цей захід, який був запланований на п'ятнадцяте червня, на нього вже досить довгий час тому почали навіть збирати пожертви з американців, виборців, так? І, наприклад, одна із компаній, яка підтримує такі збори пожертв, а вона також створила конкурс, де якщо ти жертвуєш навіть десять доларів, ти отримуєш нагоду, наприклад, потрапити на цю подію.
Так от, ем, якщо люди, американці, жертвують кошти для того, щоб потрапити на цю подію, поспілкуватися із президентом, то для президента тепер скасувати свою участь було би трошки негарно. А для президента Байдена, безумовно, для нього зараз в наступні п'ять місяців буде величезним пріоритетом для нього і для його кампанії, власне, зробити все, щоб отримати якомога більше голосів виборців. І одна із, одна з експерток, з якою спілкувалася моя колега нещодавно, Мелінда Герінг з Атлантичної ради, вона сказала, що, можливо, для українців було би вигідніше, якби президент Байден переміг на цих виборах, і а для того, щоб він це зробив, йому варто а, приділяти дуже багато уваги, власне, американській внутрішній політиці. Але, знову ж таки, це думка однієї експертки, а, не будемо забігати наперед щодо президентської кампанії, але це, принаймні, міркування, які теж варто брати до уваги.
Ну, все одно на доволі високому рівні будуть представлені Сполучені Штати в Швейцарії, так, віце-президентка Камала Гарріс, Джейк Салліван, знову ж таки, але а чому, чому саме цих двох людей, так?
Так.
Ну, тобто, з одного боку, от Камала Гарріс, вірніше так, навіть з твого дозволу розіб'ю, наскільки Камала Гарріс, скажімо, є, е, ну, я розумію, що посада зобов'язує, але все ж таки є ж там е, інші, там, е, інші моменти, точки дотику, так, е, в політикумі.
Угу.
Наскільки вона близька до президента Байдена, умовно кажучи, чи те, що говорить вона, е, сприймається навіть там в Сполучених Штатах як голос самого Байдена? От чи буде це сприйматись в Швейцарії як голос Сполучених Штатів і Джейк Салліван? Він, е, от, з найгучнішого, так, ми пам'ятаємо, що там пропонував, е, чи, чи е, говорив про те, що там Україна не може бити по російських ен пе зе. Там. От чому ці двоє людей саме будуть представляти Штати?
Угу. Дуже просто, Сергію. Насправді, якщо не їде президент, наступна людина за важливістю у Сполучених Штатах – це віце-президент або віце-президентка у цьому випадку Камала Гарріс.
Угу.
Тобто, якщо ми дивимося на рівні політичні, та перший президент, другий віце-президент, а і третій – це спікер Палати представників. Тобто Сполучені Штати надсилають найвищого посадовця після Джо Байдена, якого можна придумати. Та? І це Камала Гарріс. А тепер, якщо ми говоримо про те, чи голос Камали Гарріс репрезентує голос адміністрації Байдена і самого президента, безумовно так. За останні чотири роки ми побачили, навіть більше, коли вони ще змагалися за посаду, ми побачили, що вони звучать в унісон. Можливо, віце-президентка не так багато, скажімо, виступає на міжнародній арені, але вони завжди звучать одним голосом. Тепер, Камала Гарріс, також варто не забувати, що у минулі кілька років саме вона представляла Сполучені Штати на Мюнхенській безпековій конференції, ще одній дуже важливій події, яка а, є міжнародною подією, на яку приїжджають світові лідери з усього, з усього світу. І Сполучені Штати представляла Камала Гарріс і цього року, і минулого року, безумовно, коли ми якраз висвітлювали її роботу mm-hmm. на цій Мюнхенській безпековій конференції. Чому Джейк Салліван? Джейк Салліван сам сказав на брифінгу, коли у нього запитали про це, він сказав, що Він від самого початку, коли з'явилася ідея у президента Зеленського цих десяти щабелів чи певних взагалі мирного плану, плану миру на справедливих умовах, то сам Джейк Салліван брав участь у дискусіях щодо цього плану. І, як сказав Джон Кірбі напередодні на брифінгу, Джейк Салліван брав участь у підтримці цього плану. І також на кожному кроці, як кажуть в адміністрації, Сполучені Штати підтримували цей план і хотіли, щоб більше країн приєдналося до цих зусиль. І тому, коли були ці зустрічі на рівні радників з нацбезпеки, де обговорювалися, обговорювалися ці мирні пропозиції, це були зустрічі в Копенгагені, в Джидді, Джейк Салліван був на кожному кроці присутній на цих зустрічах. Тому так виглядає, що він відіграє важливу роль саме з боку Сполучених Штатів щодо підтримки цього мирного плану президента Зеленського, і тому логічно, що він буде також супроводжувати Камалу Гарріс на цьому саміті з боку Сполучених Штатів.